Правильні кеди від бренду Adidas. Що це таке? Поїхали розбиратись. Привіт, громадяни! Ви на кросятні, з ким не знайомі, я Вова. Вова вже помішаний на кросівках більше 10 років. І сьогодні у нас на огляді знову пара кедів. Ну, я б не назвав їх 100% кедами. Давайте їх будемо називати більше кросівками. На сайті Adidas вони саме кросівки. Це кросівки Adidas SL 72. Якщо починати з такої коротенької історичної довідки саме про цю пару, це пара знову таких класичних бігових кросівок 70-х років, а якщо брати по назві точніше, це саме з 72-го року, тобто хронологічно ця пара кросівок йде вже після такої класики від Adidas, як Adidas Samba і Adidas Gazelle. Це були 50-ті і 40-ві роки, в нашому випадку це кросівки вже 70-х років, 72-го року. Вони були сконструйовані суто для бігу, і в них вже було трошки більше на той час технологій. І це не перший випадок, коли Adidas реанімує саме оцю пару кросівок. Вони вже це робили трошки раніше. І, в принципі, на фоні нової популярності, в принципі, всіх кедів, не тільки Adidas, а й других брендів, вони, на мою думку, досить правильно зробили, що відновили і цю модель. Детальніше поїхали дивитись. Почнемо з верху наших кросівок. Верх кросівок складається з такої суцільної вставки, в нашому випадку сітки. Про інші версії ми поговоримо трошки пізніше. У нашому випадку це сітка, вона досить така мілкенька по своїй структурі з досить плотною підкладкою. Але все одно ця сітка по вентиляції досить нормально себе почуває. Ну тобто, прямо на жарке літо я не знаю, чи б вони були нормальні, але на таку теплу весну, осінь і на початок літа, думаю, що вентиляції вам тут буде достатньо. І зверху на цю сітку є вставки в частині носочка і в частині там, де в нас йдуть шнурівки, з двох по структурі видів замші. Якщо брати носочок і трошки світлішу шкіру, ми тут маємо грубішу замшу з більшим ворсом. І якщо брати окантовочку вздовж шнурівок, ми маємо тут таку більш плоску і більш гладку замшу, але вони обидві на дотик і на вигляд, ну прям такі преміальненькі. Прям все дуже гарненько, м'ягенько. Ну, мінусом, скоріше всього, оцієї світлої замші буде те, що, ну, скоріше всього, вона буде трошки більше забруднюватися і по кольору, і по самій структурі цього матеріалу. Але це, на мою думку, цим кросівкам додає такий маленький плюс в зовнішній вигляд. Якщо переходити до центру кросівка з зовнішньої і з внутрішньої сторони, класично від Adidas в нас три полосочки. Вони у нас з такого білого шкірзамінника прошиті зубчиками, все Класично, все стандартно. І маємо продовження такою окремою вставочкою знов з цієї ж самої світлої замші ближче до підошви, так понизу. Поверху у нас йде та ж сама сітка, яка була на носку. І перетікаємо акуратно до п'ятки. В п'ятці кросівка ми маємо знову таку велику вставку з тої ж самої замшевої шкіри, як і в решті кросівка. В принципі, мінус чекає цю шкіру, скоріш всього, той ж самий. Відчувається всередині оцієї конструкції досить такий твердий стакан, який вашу п'ятку досить так стабільно зафіксує. Тобто п'ятка тут така конкретна. І з верхньої частини нашої п'ятки є вже з шкір-замінника окрема прошита вставка з логотипом Adidas Original, тобто трилисник стандартний, і сама конструкція п'ятки є досить таки високою. Тому звертайте увагу, в кого з ахілом є проблема з такими от високими п'ятками. Ну, скоріше всього, матеріал такий, ну, плюс-мінус м'ягенький, він може і з часом трошки попуститься, але я би радив тоді вам їх поміряти в магазині. Якщо продовжувати про п'ятку нашого кросівка, з внутрішньої частини п'ятка в нас йде прошита таким світлим, ну, молочно-білим шкірзамінником, але пом'якшення тут ну майже немає. Тут його мінімум, або я ставлю, що його тут зовсім немає. Це просто прошиття, але за рахунок того, що це не звичайна тканина, а все ж таки шкірзамінник, це і трошки додає преміальності цим кросівкам і зручності. Шкірзамінник, само собою, буде менше протиратися, ну і нозі буде зручніше в районі п'ятки з такими матеріалами. Переходимо далі до язичка і шнурівок. Шнурівки в нашому випадку йдуть такі, ну, досить дорожчі, незвичайні шнурівки в звичайних кедах. Вони йдуть плоскі, такі трошечки слизькі, ну, не думаю, що прям будуть проблеми з розв'язуванням шнурівок, але якщо брати в порівняння шнурівки в Палермо від Пуми, ну, ці набагато, на порядок кращі шнурівки, тому тут Adidas плюс. І якщо закінчувати язичком, язичок може вам здатися трошки незвичайним, але якщо ви знайомі з кедами від Adidas, а якщо точніше з газелями, які колись в мене були, тут язичок, в принципі, як в газелях. Він йде з зовнішньої частини такий прорезинений з таким ребристим матеріалом. З внутрішньої сторони тут йде такий більш м'який матеріал. І друга особливість цього язичка, попри те, що він ну супер тоненький, там, як і в п'ятці, підкладки немає зовсім, але він йде з отворами, з маленькими отворами, але вони знову ж таки добавлять трошки продування цим кросівкам, що, в принципі, думаю, перекочувало з бігового минулого цих кросівок і, в принципі, не сильно заважає експлуатації і до цього часу. До речі, забув сказати за язичок. На цьому язичку немає Фіксатора зовсім, в принципі, як і було в попередниках в газелях. І в газелях в мене трошки була проблема з поворотом язичка. В принципі, з цими, я думаю, буде та ж сама проблема, язичок трошки буде крутитися, але за рахунок того, що він такий ребристий і тоненький, це в моєму випадку було не критично, але звертайте на це увагу. Якщо продовжувати про устілку, устілка в нас, на жаль, є вклеєною, тому я вам не можу її витягнути і показати, але якщо чисто проминати її, вона є досить товстою, з м'якої піни, тобто це додатково вам добавить амортизації і зручності під час ходьби. Вона не є ортолайтовською і, в принципі, не має ніяких анатомічних згинів. Спускаємося вниз до підошви. І тут нам зручно буде про неї говорити, тому що ми маємо підошву з трьох шарів, і вони у нас трьох різних кольорів. Почнемо з самого верхнього шару, з такого світло-фіолетового кольору. Це якраз, на мою думку, є дуже позитивна зміна відносно базових кед. Це є така тоненька полосочка з Еви, тобто з звичайної піни. Сам Adidas не зазначає, що там є якісь технології, тому будемо брати як звичайну християнську піну. Так, її там небагато, якщо дивитися ці кросівки в розрізі на Run Repeat, там її буквально там 3-4 мм, але все одно порівняно з звичайними базовими кедами типу Palermo, типу Samp чи тих самих Газелей від Adidas, ця полосочка з Еви вам все одно додає трошки і амортизації, і додає зручності під час ходьби. Спускаємося нижче. Нижче в нас йде вже більш базова для кедів основа. Це такий суцільний шар темно-синій, в нашому випадку з гуми. Він досить цікаво має форму, в носочку його досить небагато, приблизно стільки ж, скільки і Еви. В п'ятці це більш такий відчутний каблучок, тому ми будемо мати такий легенький перекат в цих кросівках. Ну, я думаю, що він такий не критичний, там думаю, що до 5-6 мм він відчувається, але це не є щось типу штангеток. Тому не хвилюйтеся, прям супер відчутним він не буде. І по формі, в принципі, і ця вставка з гуми, і ева, і зовнішня підошва у нас формують досить цікавий профіль, особливо з нижньої частини кросівка. Досить вузька частинка на внутрішній стопі, але вона в нас не сильно вузька є в верхній частині кросівка, тобто ми не сильно будемо відчувати оцю вузьку Частину в кросівку. Скоріше всього, це робилося для зменшення ваги цих кросівок. Лишній кусочок гуми відрізали, і вони вже стануть легші. І якщо переходити до зовнішньої підошви, зовнішня підошва в нашому випадку така більш базового кольору, така світло-коричнева, gum outsole, як кажуть, і вона є досить з агресивним протектором. Скоріше всього, це знову перекочувало в нас з бігового минулого цієї пари, тому що це були такі прям рейсерські кросівки. І для кращого зачіпу логічно, що там треба було кращий протектор. В нашому випадку просто для ходьби не думаю, що він буде прям корисний, але для довшого використання цих кросівок, ну, більший протектор, трошки стабільніше ви будете себе почувати. І заключним елементом є отакий носочок в нас з третього кольору, більш звичного кольору для верхньої частини кросівка. Це такий носочок також з гуми, але вже в світло-синій, світло-блакитний колір такий, який також вам добавить трошки зносостійкості в районі носочка. Якщо брати вагу цих кросівок, вони за рахунок того, що профіль підошви з гуми досить великий і є такі відносно важкі матеріали, як шкіра, шкірзамінник, вага тут досить солідна. Один кросівок в нас важить 294 грами, тобто в сумі обидва кросівка буде 588 грам. Ну, це вже щось більше в важчу сторону. Вони навіть важчі, ніж Palermo, вони прям відчуваються навіть в руках, що вони важчі. Але знову ж таки, я не думаю, що це прям ну супер критичним пунктиком буде для вас, тому що ну до 600 грам це ще, як на мою думку, якась середня вага, яка не сильно відчувається на нозі. Якщо брати розміри цих кросівок, розмірна сітка тут, в принципі, стандартна адідасовська, радив би більше орієнтуватися по довжині устілки, тобто по сантиметрах, тому що ну Adidas деколи любить трошки наплутати з розмірами, тому уважно дивіться. Якщо у вас є звичайні кеди від Adidas, орієнтуйтеся по звичайному розміру кедів від Adidas. І якщо закінчувати шириною цих кросівок, от якраз ширина – це мінус, який перекочував від кедів, від їх попередньої сходинки розвитку. От в ширині вони прямо вузенькі. На це також звертають увагу. Особисто в мене широка стопа, і мені вони, а особливо в носку, ну прям небагато було місця. Тому звертаємо увагу на ширину, вона тут є, як в принципі у всіх кедах, мінусом, і вона тут особисто для мене недостатня.
Якщо продовжувати про досвід носіння цих кросівок, у мене, на жаль, він не дуже великий, тому що це не особисто мої кросівки. Мені на огляд їх дав добрий Олександр. Олександр, величезне тобі спасибі. Він мені їх дав, ну, супер новесенькими. Він сам особисто лиш їх раз взув і то в приміщенні, просто поміряти і віддав мені на огляд. Тому ми можемо побачити, що вони, ну, як з магазину, вони зовсім не були у використанні. За це йому окреме спасибі. Але можу вам точно сказати, що по моєму, хоча й невеликому досвіду носіння їх просто у квартирі, так, вони не дуже широкі, на це звертаємо увагу, про це ми вже говорили, але порівняно з звичайними кедами, не тільки від Adidas, і від Puma, і в принципі усі кедоподібні кросівки, які є зараз на ринку, такі кросівки за рахунок того, що додається оцей маленький шар Еви, йдуть трошки зручнішими. І я би їх вам повністю міг радити, тому що сам вигляд зовнішній дуже схожий на базові звичайні кеди. Ну, наприклад, ці мені прям дуже схожі на звичайні самби, але на нозі вони відчуваються набагато зручніше. Скоріше всього, оцей носочок, там де в нас небагато гуми, ще додатково трошки розходиться з часом, і вони будуть прям от те, що треба, якщо ви любите кеди і от такий, в принципі, кедоподібний профіль взуття. На рахунок версій цих кросівок, якщо брати саме цю оригінальну SL72, основна відмінність усіх версій йде по матеріалах верху, а саме по матеріалу оцієї сіточки. В нашому випадку це є сітка, є ще версії з нейлону. Але я дивився огляд на тому ж самому Run Repeat, і там вони перевіряли на вентиляцію нейлонову версію цих кросівок, і вони були також досить таки нормально вентилювали повітря. Тому, якщо ви розглядаєте на якусь теплішу пору ці кросівки, можете брати на сіточці, можете брати також на нейлоні. Нейлон, я думаю, що не сильно буде прям відрізнятися по характеристиках, не впевнений, що він буде прям зручніший. Це просто два різних види кросівок, трошки такий змінений візуал, якщо ви не любите отаку сіточку. Але якщо брати в загальному конструктивну відмінність, є ще версія, яка досить недавно додавалась в Adidas, отут будьте уважними, є ще версія SL72 RS. Вони знову дуже схожі на оці базові SL-ки, але там трошечки збільшений профіль підошви. Оцю версію мені особисто було би цікаво протестити, тому якщо я її достану, обов'язково зніму і про неї огляд. Але я думаю собі, що вона трошки добавить комфорту вам, якщо ви знайдете таку, але я не думаю, що це буде от прям кардинально якісь другі відчуття. Все одно це буде гумова підошва, все одно це буде невелика кількість піни. До речі, якщо у вас є SL72 RS, в коментарі напишіть, цікаво буде почути від вас Відгук. І ще одним таким немаленьким плюсом цієї пари є їх ціна. Підписники цього каналу вже знайомі з цією парою, тому що я їх як мінімум в двох відео згадував як такі досить недорогі бюджетні кросівки з досить цікавими технологіями. І, в принципі, це для мене підтвердилось, коли вони мені попали в руки. Вони є досить цікавими, вони є недорогими, тобто навіть на офіційному адіку ви можете їх по знижках взяти, ну, від 2 до 4 тисяч точно. Деякі розміри, я думаю, можна навіть зараз по розпродажах взяти і, ну, прям за дуже достойну ціну. І це є їх величезним плюсом, порівняно, знову ж таки, з тими ж самими популярними кедами від Adidas і тому подібне, тому що вони зручніші, дешевші, а виглядають дуже схоже на звичайні кеди. А на цьому у нас все. Спасибі за перегляд цього відео. Став лайк, підписуйся на канал, коментуй, якщо маєш що сказати. Бережем себе, донатим. Слава Україні!